Happy birthday. Михайлику, чи Михайлику, чи Мішку. Поздравляйте з днем народження. Не виділа тебе вже не знаю кілька років, два роки, навірно. Прошлий раз, коли спробував залізти до нього в чемодан та полетіти зі мною в Канаду, не вийшло. Ну, не біда, може на наступний рік. Михайлику, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, бажаю тобі хороших пацієнтів, <laughs> навірно, якщо так, такі є. Бажаю тобі здоров'я, міцного, приміцного. Бажаю тобі великого кохання, бажаю тобі прекрасних вірних друзів, яких ти маєш, і хай ця дружба йде протягом цих всіх років до кінця, до самого кінця. М-м, бажаю тобі цікавих подорожей і, я знаю, кожен маленьких несподіванок кожного дня. Міцно обіймаю, вітання з Ужгорода, а потім з Канади. З днем народження. Вітаю!
Михайлику, я вітаю тебе з твоїм днем народження, з твоїм одинадцять. Я дякую, що ти в нас є, є в нашій спільноті. Дякую Богу за такого е, чарівного чоловіка, е, доброго чоловіка. І хочу тобі побажати, щоб в твоєму житті завжди тебе оточували такі прекрасні люди, е, які тебе зараз оточують. Е, хочу, ем, щоб в твоєму житті все склалося якнайкраще, щоб ти насолоджувався роботою, щоб ти отримував задоволення від те, від тієї роботи, щоб поруч була кохана дівчина, яка буде твоєю дружиною, яка буде матір'ю твоїх дітей, прекрасних донечок і синочків. І щоб ти проживав життя на цій землі, у нашій ненці Україні, у нашій незалежній, мирній державі, і щоб все в нас було добре. Дякую твоїм батькам, що виростили такого сина. І е, ціную і люблю, що у мене є такий друг в моєму житті. І всього найкраще, тебе люблю. Днем народження!
Любий наш Мішанька, ми тебе вітаємо з днем народження. Бажаємо тобі, щоб ти постійно був повний всередині, щоб ти мав з чого даруватися людям, тому що ти дуже багато справ добрих робиш, щоб кожен день тебе дивував, щоб ти знайшов ту ціль в житті, найголовнішу, до якої би ти крок за кроком ішов і здійснив свою мрію. І ем, щоб ти завжди був такий, як є, усміхнений, доброзичливий, е, завжди знаєш підтримати, сказати добре слово, ніколи не забував своїх друзів з Ужгорода, е, частіше до нас приїжджав. І гарного тобі веселого сонячного неба над головою і світлої зеленої дороги у всіх твоїх починаннях. Любимо, люблю, тьом-тьом.
Міша, ти вже знімаєш? <laughs> Міша, якщо в тебе день народження, то я тебе вітаю. <laughs> Да, вітаю тебе. <laughs> Ілюша, іди отсюда. Соня, кажи.
Що, Косюк? Happy birthday тобі, днем народження.
Привіт, Міша! Я тебе вітаю з днем народження. Хочу побажати тобі всього самого найкращого, щоб ти був такий здоровенький, завжди залишайся таким веселим, позитивним, таким завжди усміхненим, який може розвеселити, завжди підтримати, коли це потрібно. Сумую за тобою і надіюся на скору зустріч.
Мішка, привіт! А, в цей час, коли ти дивишся це відео, це дуже важливий день, бо, бо в цей день Бог ризикнув і визвав тебе не на це життя, але й на всю вічність. І я тобі бажаю, щоб ти в своєму житті слухав голос свого серця, і щоб Бог тебе благословляв, і щоб, щоб здійснилися мрії, всі твої мрії. І сьогодні в нас такий класний день, і там наші друзі. Ми сьогодні гуляли, фоткалися, падало листячко, нас замучили семінаристи. І шкода, що ти не з нами, але бажаю, щоб ти ще міг бути з нами багато раз, щоб ми разом веселилися. Все, вітаю, гарного дня!
Все?
Я ще раз помахаю.
And you're looking fine, babe. Let me take my time, yeah, to know it's you.